Учасники американського гурту The Killers у вівторок 15 серпня під час свого виступу в грузинському місті Батумі запросили на сцену росіянина. У відповідь американських музикантів освистав натовп глядачів, повідомляє грузинське видання Paper Kartuli. Зазначимо, виступ гурту відбувся у дні, коли в Грузії вшановують жертви війни, яку Росія розв'язала проти грузинської держави в серпні 2008 року. Усе сталося так. Один із фанатів The Killers під час концерту тримав в руках плакат із проханням зіграти разом з американським гуртом на ударних. У них є така традиція запрошувати людей на сцену. Коли запросили чоловіка, виявилося, що він росіянин. У відповідь вокаліст гурту Брендон Флауерс заявив, що немає проблем із цим, і запитав думки глядачів. Реакція більшої частини аудиторії була вкрай негативною, та попри освистування зі сторони публіки, The Killers все одно зіграли одну пісню разом із росіянином. Деякі ж слухачі після цього залишили концерт, відзначає грузинське видання. Під час виступу соліст The Killers Брендон Флауерс спочатку заявив, що вважає всю свою аудиторію братами й сестрами та не підтримує поділ людей через країни і кордони. Згодом на своїй сторінці в Інстаграм гурт оприлюднив вибачення, в якому музиканти відзначили, мовляв, спочатку їм здалося, що реакція залу на запрошення росіянина на сцену була як згода. Далі процитуємо. Ми визнаємо, що теза про братів і сестер могла бути неправильно витлумачена. Ми не хотіли нікого образити та приносимо вибачення. Кінець цитати. The Killers – рок-гурт із американського Лас-Вегаса, який був сформований 2001 року. У 2012-му група вперше виступила в Україні.